Борщ традиційний від фірми SubliMate. Всім привіт, це MyCamping і рубрика СУБЛІМАТ КОНТРОЛЬ.
Борщ традиційний, ось у такому пакуванні. Мандрівний раціон, енергетична цінність 173 калорії, маса нето готової страви 450 грам. Маса нето сухої страви 50 грам. Дивився я склад і, чесно кажучи, не знайшов ніяких домішок неприємних, ніякої хімії. Поживна харчова цінність. Можете натиснути, будь ласка, на паузу, якось пальчиком придавити свій екран і подивитись, що тут нам пише виробник. Додати 400 мл води до позначки 3 на розмітці всередині. Ось як запарювати, ось там ці розмітки, і 15 хвилин потрібно почекати. Вже нема ніякої терплячки, хочеться поставити свою інтегровану систему, якомога швидше закип'ятити воду і спробувати цю неймовірну культову страву. Борщ традиційний.